Вітаю, шановна спільнота! Ви на каналі ProStvol. Сподіваюся, що ви у безпеці і з вами все добре. Гвинтівка Tikka T три X Tac A один – одна з найцікавіших та найефективніших гвинтівок із подовжньо-ковзним затвором, яка пропонує вам відмінне співвідношення ціни та якості. Постійно вдосконалюючи технології виробництва, Tikka здійснила революцію у стрільби на великій відстані із гвинтівкою T три X Tac A один. До появи цієї моделі не було варіантів гвинтівки, здатної забезпечити виняткову точність та рівень якості, необхідний Tikka у певному ціновому діапазоні. Вона швидко стала найпопулярнішою гвинтівкою для стрільби на далекій дистанції. Для багатьох стрільців-спортсменів серія гвинтівок T три X Tac A один відіграє важливу роль. З точки зору співвідношення ціни та якості, ця гвинтівка, безумовно, найкраща у своєму класі. Пропоную розглянути цю гвинтівку детальніше, щоб ви могли зрозуміти для себе, чому її обирають та чому вам варто звернути увагу саме на цю гвинтівку. Отже, гвинтівка Tikka T три X Tac A один – це гвинтівка, яку технологічно вірно вклали в тактичне шасі, і вона доступна в багатьох популярних калібрах. В нашому випадку це триста восьмий Вінчестер. Пробіжимося по основним особливостям цієї гвинтівки і перейдемо до стрільби, бо одразу ж спойлер, стріляти з цієї гвинтівки – це суцільне задоволення від влучань. І традиційно почнемо з шасі, яке поставляється зі складним прикладом, який був виготовлений з алюмінію та регульованою щокою Kydex. Ви можете скласти приклад, натиснувши невелику кнопку, розташовану відразу за хвостовиком затвора. І також ви можете зняти затвор, не переміщуючи упор для щоки. Проставки включені в комплект кожної гвинтівки, і ви можете використовувати їх для налаштування довжини прикладу. Tikka пропонує дві кутові проставки, щоб ви могли вносити додаткові зміни та правильно налаштувати свою зброю.
Tikka має регульований по висоті потиличник, який можна зрушити вгору або вниз для ідеального положення, послабивши гвинт у його центрі. Коли ви підіймаєте потиличник, контакт потиличника з плечем збільшується. Це, у свою чергу, зменшує віддачу, що сприймається. Також невелика частина планки Пікатіні розташована на нижній частині прикладу і є точкою кріплення для моноподу. Всі знають, що залізо, тобто затвор, ствольна коробка та ствол, повинні бути жорстко встановлені або в шасі, або в ложі, щоб забезпечити точність на великій відстані. Алюмінієве шасі гвинтівки Tikka T три X Tac A один дуже міцне. Навіть коли власник затягує гвинти або стріляє збільшеною кількістю пострілів у прискореному темпі, алюмінієве шасі зберігає міцність і чинить опір вигину. Tikka T три X Tac A один має цівку довжиною тринадцять з половиною дюймів. Також присутній М-лок та кріплення Q D. Це жорстка цівка з оптимальною товщиною стінок, що запобігає небажаному вигону. Тепер щодо затвору. Tikka уникла як традиційних двоопорних болтів з ходом дев'яносто градусів, так і триопорних болтів із ходом шістдесят градусів. І натомість вирішила використовувати двоопорний болт із ходом сімдесят градусів у цій гвинтівці. Затвор Tikka унікальний двома опорами і набагато коротшим ходом, який їм вдалося здійснити за рахунок ефективної розробки затворних виступів. Навіть з урахуванням коротшого ходу, підйом затвора на Tikka T три X A один дуже легкий і забезпечує швидку циклічність. Крім однієї з кращих затворних конструкцій, коли-небудь бачених серійною гвинтівкою, Tikka T три X Tac A один має той же самий ствол, що і Sako T R G двадцять два. Нагадаю, що Sako володіє Tikka і виробляє всі стволи для всіх гвинтівок Tikka. Sako кує свої стволи молотом, тому вони є найдовговічнішими з усіх доступних типів стволів. В нашому випадку тут холоднокований двадцятичотирьохдюймовий ствол з десятим твістом та середнім контуром. На кінці ствола різьба п'ять восьмих на двадцять чотири, а також фірмовий Д Г К від Tikka. І хоча ствол робить найбільший внесок у точність, гарний спусковий гачок значно полегшує доступ до цього потенціалу точності. Тут встановлено двоступінчатий спусковий гачок, що регулюється від дев'ятисот грамів до одного і вісім кілограма. Наш був встановлений на один і чотири кілограми. Він важчий, ніж мені хотілося б, але чіткий спуск і відсутність ковзання зробили стрільбу приємною. Регулювання спускового гачка виконується шляхом зняття заліза з шасі та повороту одного гвинта з шестигранною головкою. Це просто, і будь-хто може зробити це в домашніх умовах. Ну і наостанок торкнемося магазинів. Магазин ТАК А один – це модель із дворядною подачею в центрі. Ці магазини далеко не такі популярні, як магазини А Ікс, але в магазинах Tikka є, як на мене, один величезний плюс. Його загальна висота набагато коротша, ніж у А Ікс, хоча обидва вміщують по десять набоїв. Висота магазину може і не мати значення для деяких стрільців, але вона стане проблемою під час стрільби з імпровізованих польових позицій. Завжди було гарною ідеєю тримати магазин подалі від перешкод і якомога ближче до гвинтівки. Ніхто не справляється з цим краще, ніж Tikka та Sako. По гвинтівці це все, що я хотів розповісти.
Якщо я щось упустив, то доповніть мене в коментарях. Особливо це стосується власників таких гвинтівок. Напишіть, будь ласка, ваш досвід та які є плюси та мінуси і на що треба звернути особливу увагу. Заздалегідь буду вам вдячний. Ну і як ви вже помітили, окрім гвинтівки, в мене на столі лежать дуже цікаві набої від Sako. І це лінійка T R G Precision. Сама назва каже вже сама за себе. А взагалі у нас велике оновлення по набоям від компанії Sako, яке включає в себе лінійки як для полювання, так і для високоточної стрільби. І окремо хочу зупинитися на лінійки T R G Precision. Ці набої розроблено виключно для змагань та точної стрільби на великій дистанції. Компоненти набоїв T R G Precision ретельно підібрані для максимальної узгодженості та максимальної точності. Особливу увагу приділено забезпеченню плоскої траєкторії польоту, високої швидкості та максимальної точності на великих відстанях. До основних переваг цих набоїв особисто я відношу можливість стабільно працювати на великих відстанях, доволі плоску траєкторію по відношенню до схожих набоїв інших виробників та неймовірну точність навіть у моїх руках. Чому я кажу це так певно? Тому що перед зйомками я мав можливість перевірити, як ведуть себе ці набої і на що здатна ця гвинтівка. Як це відбувалося, далі у нашому відео. Сьогодні мій стрілецький комплекс складається з гвинтівки Tikka T три X Tactical A один в калібрі триста вісім Вінчестер та фірмовим Д Г К. Прицілу від компанії Zero Compromise, кратність вісім на сорок та п'ятдесят шосту лінзою. Також моноблок від компанії Zero Compromise та сошок Harris. Стріляти ми сьогодні будемо по-багатому. Набоєм від компанії Sako, це лінійка T R G Precision і вага кулі сто сімдесят п'ять грейн. Стріляти ми будемо на дистанцію сто метрів, класичні три постріли, а далі подивимось. Ходімо до мішені. Дивлячись на нашу в'язану групу, можна зробити висновок, що ця гвинтівка цими набоями в моїх руках показала окупність менше, ніж пів кутової хвилини. Подивимось, що я зможу показати цим комплексом на дистанції в триста метрів. Дистанція триста метрів, три постріли. Ну що ж, результат моєї стрільби ви бачите. Хочу підкреслити, що з комплексом Tikka T три X Tactical A один, прицілом Zero Compromise та набоями Sako T R G Precision я на дистанції в триста метрів зміг вичавити окупність трохи меншу нуль сім М О А. Я вважаю, що це дуже відмінний результат.
В мене залишились набої. І маючи цей комплекс на руках, було б неправильно не спробувати більшу дистанцію. Тому п'ять пострілів, дистанція до гонга дев'ятсот вісімдесят п'ять метрів. Що я можу сказати? Стріляти з цієї гвинтівки – це суцільне задоволення. п'ять пострілів, п'ять влучань. Що гвинтівки, що набій себе повністю проявили. Якщо у вас є щось додати чи прокоментувати, пишіть в коментарях під цим відео. А я буду з вами прощатися. На все добре, бувайте! Ну і підсумовуючи наше сьогоднішнє відео, скажу, що гвинтівки Tikka T три X та A один, я кажу гвинтівки, бо я узагальню всю лінійку. Отож, Tikka T три X та A один, безумовно, є одним з найкращих варіантів для стрільби на далекі дистанції, особливо, якщо ви шукаєте гідний, якісний досвід стрільби за ціною, яка вдвічі нижча за ціни легендарних гвинтівок Sako T R G. Вишукана та недорога конструкція шасі, низькопрофільний та ретельно перевірений магазин та точне залізо об'єднуються, щоб створити гвинтівку, яка стріляє на рівні з іншими гвинтівками, які коштують у два-три рази дорожче. Ця лінійка гвинтівок має свої особливості та інноваційний дизайн, який може адаптуватися до широкого спектру умов. Чи ви є досвідченим стрільцем на далекій дистанції, або ж тільки починаєте цей шлях, у цій лінійці є модель, яка однозначно підійде вам. Традиційно остаточне рішення та думки залишаються за вами. Дякуємо, що з нами слідкуєте. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. З вами PROSTVOL, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!